Ельф для суперзавдань. Катаржина Вежбицька. 8 грудня. То що, моя люба, у читальні й на фабриці все йде як слід? Замислений Санта-Клаус поправив окуляри на носі й погладив свою довгу білосніжну бороду. Так, Осяйна ковтнула слину. Стає дедалі краще. Мушу визнати, я на початку не був певен у всіх цих змінах, але зараз відчуваю, що ми справді потребуємо інновацій. Ці свята дійсно мають бути ідеальні. Санта обдарував ельфійку підбадьорливою усмішкою. Дякую, що переконала мене. Жодних проблем. Осяйна невпевнено зачовгала зеленими черевичками з гудзиками у формі віфліємських зірок. А як справи у наших гостей? Дають собі раду? Припасувалися до команди? Зовсім непогано, набагато краще, ніж одне до одного, якщо можна так сказати. Стурбована Осяйна піднесла руку до рота і почала гризти нігті. То й добре, добре. Санта, схоже, думав про щось інше. Тоді продовжуємо працювати. І пам'ятайте, з радістю й довірою. Зрештою, це найвеселіші свята у році. Час, коли здійснюються мрії. Коли за Осяйною зачинилися двері кабінету, Санта із зітханням піднявся з-за столу. Він потягнувся і поглянув крізь вікно на засніжені пагорби, всипані білим пухом сосни та вогники, що мерехтіли у вікнах ельфійського поселення. Санта знову важко зітхнув. А я й досі гадки не маю, що мені робити, пробурмотів він собі під носа. Санта-Клаус був у великій халепі. Він не знав, що подарувати місіс Клаус. Торік він поклав їй під ялинку в'язаний шарф, позаторік – рукавички. А кілька років тому – парфуми, які придбав у вишуканій крамниці в одному з містечок звичайного світу. Усі ці подарунки були прийняті з милою усмішкою, задоволеним вигуком і ніжним поцілунком у щоку. Та цього року Санта хотів подарувати своїй дружині щось незвичайне, щось абсолютно виняткове. Але що їй було потрібно? Чому вона могла щиро зрадіти? Попри те, що вони одружені вже багато років, Санта відчував, що й гадки немає, про що насправді мріє місіс Клаус, що їй сниться, коли вона спить в нього на плечі. І це відчуття неабияк псувало йому святковий настрій цьогоріч. Можливо, нові кухонні рукавиці для випікання пряників, а може, набір ялинкових кульок чи вогників для прикрашання саду.
Та ні, їх у нас уже багато. Санта забарабанив пальцями по віконній рамі і наблизив обличчя до вікна. Він зморщив ніс і висунув язик. Ласкаве привітне обличчя, вкрите зморшками, що відбивалося у віконній шибці, відповіло йому глузливою гримасою. Це було лице милого дідуся, чия щира й широка усмішка ледве виднілася з-за гущавини пишних білих вусів та бороди. Але блакитні очі Санти ще лишалися молодими, дивилися задерикувато, наче очі маленького хлопчика, які втрапили у павутину дрібних зморшок. Хлопчика, який завжди з нетерпінням чекав першого снігу, щоб зліпити сніговика і закидати друзів сніжками. Хлопчика, який роззявляв рота від захвату, побачивши на верхівці ялинки сяючу зірку. «Як швидко летить час», – пробурмотів Санта-Клаус. А тоді він почув швидкі кроки і відчув запах пряників. Місіс Клаус підійшла до чоловіка і поклала голову йому на плече. «А що це ти так виглядаєш у вікні, старенький? Знову чимось переймаєшся?» – запитала вона, лагідно всміхаючись. «Ні-ні», – гмикнув Санта-Клаус. «Я просто собі думаю, скільки років минуло». «Стільки, скільки треба. Тебе щось турбує цього року? Річ у наших несподіваних гостях?» «Ні, розберемося. Я просто почав замислюватися. Хіба я не застарий для цієї роботи?» «Що?» Місіс Клаус здивовано вирячила очі. «Коханий, як ти можеш таке казати? Ти абсолютно незмінний. Як дітлахи святкуватимуть Різдво без тебе? Кожен потребує краплинки дива». «Може, й твоя правда». Санта наблизив обличчя до шибки, і від його подиху скло вкрилося тонким шаром пари. «Я знаю, що допоможе тобі збадьоритися. Велика чашка гарячого шоколаду». Місіс Клаус пальцем намалювала сердечко на спітнілому склі. Із збитими вершками і посипкою. Санта Клаус із надією поглянув на неї. «А як же? І з пінкою, якщо захочеш. Годі сидіти тут, ходімо на кухню. Мені ще потрібно прикрасити дуже багато пряників». «Можливо, тролі могли б допомогти тобі?» «Певно, краще ні. Здається, вони зараз працюють на фабриці, сповнені ентузіазму. Майстерчик дуже їх хвалить. А твій улюбленець, Непосидько? О, він постійно десь гасає. Зараз йому знову доручили завдання у звичайному світі. Я б не хотіла його турбувати. А може, ти допоможеш мені з випіканням пряників? Я? Санта-Клаус ковтнув слину. Не знаю. У мене ще стільки роботи з координуванням усього. Я ще маю прочитати стільки листів особисто. Звісно, розумію. Світло в очах місіс Клаус злегка потьмяніло. Можливо, іншим разом. Я принесу твій шоколад у кабінет.
Тільки, будь ласка, поклади мені багато кориці, прокричав Санта їй навздогін і сів за стіл. Він вдихнув і потягнувся за новими записками зі стосів, що стояли на стільці. Гаразд, перегляну ще сьогодні звіти з розвідувальних місій у звичайному світі. Малий Сашко знов щипнув свою сестру і показав язика виховательці в садку. Що мені з ним робити? Схоже, замість машинки на пульті він отримає якусь книжку про гарну поведінку. Це піде йому на користь.